Вітаю вас, шановні телеглядачі! З вами ситуаційний центр міста Вінниця. Вчора, чотирнадцятого січня, близько п'ятнадцятої тридцять, камери відеонагляду зафіксували факт неправильного паркування автомобіля ЗАЗ, а саме на пішохідному переході по вулиці Соборна. Патрульні поліцейські даний факт не оминули та винесли відносно водійки постанову за частиною першої статті сто двадцять два Кодексу України про адміністративні правопорушення. У цей час стало також відомо, що дана особа незадовго до цього здійснила зіткнення із автомобілем Volkswagen, здійснюючи паркування заднім ходом, та зникла з місця пригоди. В результаті, окрім постанови за неправильне паркування, на громадянку також було складено протоколи за статтею сто двадцять два прим чотири та статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. Також вчора о двадцятій годині працівники нашого центру виявили факт дорожньо-транспортної пригоди на перехресті вулиці Івана Богуна та вулиці Чорновола. Водій автомобіля «Volkswagen», виконуючи маневр повороту ліворуч, не надав перевагу русі автомобілю «Шкода». Внаслідок зіткнення транспортні засоби отримали механічні пошкодження і на місце подій було викликано патрульну поліцію. Згодом стало відомо, що водії вирішили дану пригоду за згодою обох сторін. Працівники муніципальної поліції склали протокол про адміністративне правопорушення на громадянина, який самовільно поруч із власним домоволодінням встановив металеві стовпчики та ланцюг, в такий спосіб зайнявши і використовуючи земельну ділянку загального призначення територіальної громади міста Вінниця по першому провулку Стеценка без будь-яких погоджувальних документів. Нагадаємо, що санкція статті сто п'ятдесят два Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачає накладення штрафу на фізичних осіб у розмірі від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень. Муніципальна поліція продовжує збір допомоги для наших бійців на Сході. Запрошуємо долучатися не лише небайдужих вінничан, але й суб'єктів господарювання та власників торгових мереж. Дана акція триватиме до двадцять п'ятого січня. Наразі потрібні продукти для профілактики простудних захворювань, а саме лимони, імбир та теплі шкарпетки. Усю детальну інформацію ви можете дізнатися за телефонами нуль дев'яносто шість шістсот п'ятдесят п'ять п'ятдесят вісім тридцять п'ять або нуль шістдесят сім вісімдесят п'ять тридцять два нуль шістдесят сім. Не залишайтеся осторонь, підтримайте наших захисників.
Шановні телеглядачі, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території міста Вінниця і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на Viber, WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.